Роман, який здатен торкнутися людської душі та розповісти про міжвоєнний період у серці Буковини. У Чернівцях презентували книгу Ґреґора фон Реццорі «Горностай у Чорнополі», яку з німецької мови переклав професор Чернівецького університету Петро Рихло. Більше про те, що чекає читача на сторінках книги, дивіться у нашому сюжеті.
Роман, який торкнеться душі кожного буковинця. Так описують знакову роботу австрійського письменника, народженого у Чернівцях, Ґреґора фон Реццорі «Горностай у Чорнополі». Днями відбулась презентація книги, яку з німецької мови переклав професор кафедри зарубіжної літератури Чернівецького національного університету Петро Рихло.
Це прекрасний роман, справді високохудожній роман, за який автор був удостоєний в 50-ті роки, коли цей роман вперше вийшов, премії імені Фонтани, це видатна премія в Німеччині. В перекладацькому сенсі вона, очевидно, найважча. І тому процес розтягнувся на роки. Магрибінські історії вийшли ще в 1997 році, тобто 27 років тому. Ну і зараз оцей основний роман «Горностай у Чорнополі», який, можливо, є найкращим романом, де фігурують Чернівці.
На презентацію відомого роману австрійського автора до Чернівців був запрошений гість з Відня, який особисто знав видатного Ґреґора фон Реццорі.
Wenige Menschen wissen, dass er Ich habe ihn kennengelernt 1996 in Wien.
У 1996 році дві поважного віку пані з Чернівців, дуже відомі, поїхали до Відня.
Da haben wir zwei ältere Damen aus Czernowitz nach Wien eingeladen.
Вони були запрошені автором Реццорі, і я мав честь супроводжувати їх під час цього візиту.
Und zu der Gelegenheit kam er nach Wien, weil er diese Damen auch kannte. Und da haben wir ihn kennengelernt. Also Rezzori hatte sehr viel Humor, den er einfach in seiner Kindheit in Czernowitz mitbekommen hat.
Реццорі відомий своїм надзвичайним почуттям гумору, і він дуже щедро ділився ним у своїх творах. Він дуже відомий і в Австрії, і в Німеччині, і, можливо, його творчість не сприймали серйозно через це почуття гумору.
Und hat diesen Humor in seine Bücher einfließen lassen. Und deswegen wurde er in Österreich und in Deutschland für
За словами почесного консула Австрії у Чернівцях Людмили Осадчук, роман «Горностай у Чорнополі» – це книга, яка здатна розповісти буковинцям про унікальні моменти в історії нашого краю.
Це автор італійського походження, який народився в Чернівцях. Він народився в 1914 році в Чернівцях, він прожив довге життя, його все життя було присвячене і любові до Буковини. І нам важливо знати, що в нас тут відбувалося, які були постаті, які жили люди, які національності, і вміння, почуття гумору, вміння змалювати яскравих особистостей у цього автора, воно надзвичайно влучно втілювалося в його творах. І тому тільки ознайомившися з творами, ми можемо зрозуміти і той період, і нашу історію, і наше покоління зрозуміти наше майбутнє.
Роман Ґреґора фон Реццорі «Горностай у Чорнополі» є знаковим для розуміння історії, традицій та менталітету міжвоєнного періоду, а яскраві національні образи автор доповнив влучними епітетами.
«Горностай у Чорнополі» – роман, який сьогодні презентують. Це надзвичайно важливий і дуже знаковий роман, який стосується історії Чернівців. Це міжвоєнний період, і він розповідає про історію і взаємовідносини у Чернівцях в цей період.
Оповідь ведеться від імені з перспективи дітей, тобто самого Реццорі і його старшої сестри. Різниця вікова там була, здається, тільки 2 роки. Так що, по суті, це така дитяча перспектива, але часом епізоди, сцени роману засвідчують, що письменник у цей свій дитячий досвід вкладає також досвід дорослої людини.
Роман Ґреґора фон Реццорі «Горностай у Чорнополі», увінчаний 1958 року премією імені Теодора Фонтане, досі залишається знаковим твором німецької літератури другої половини ХХ століття. Альона Рудніцька, Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.